Привіт, малята! Чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Правильно, осінь. І зараз дуже багато роботи в людей. Давайте подивимось, яка. Перше – це збирання листя. Його збирають у великі купки. Скажіть, чи можна спалювати таке листя? Ні. Чому? Тому що це шкодить і природі, і людям. Чудово, що ви це знаєте. Наступна робота – це збирання грибів. Чи збирали ви колись гриби? Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Ні, треба пам'ятати, що є отруйні гриби та їстівні. Тому перед тим, як зібрати грибочок у ваш кошик, треба впевнити. Тому перед тим, як покласти грибочок у ваш кошик, треба впевнитись, що це їстівний гриб. Далі восени люди збирають фрукти. Які фрукти ви збирали восени? Які фрукти ви знаєте? Так, чудово. Ще люди збирають овочі восени для того, щоб земля відпочила за зиму. Які овочі ви знаєте? Супер! Потім овочі та фрукти консервують, щоб були запаси на зиму. Підкажіть, будь ласка, чи ви колись допомагали мамі або бабусі консервувати овочі чи фрукти? Це дуже складний і дуже тривалий процес, але потім це дуже складний та дуже тривалий процес. Наступна праця взимку – це догляд за деревами. Навколо дерев розпушують землю для того, щоб дощова земля Навколо дерев розпушують землю для того, щоб земля після дощу і розтанувший сніг напував водою коріння дерева.
Давайте згадаємо, яку роботу люди роблять восени? Збирають листя, збирають гриби, збирають фрукти, збирають овочі, консервують овочі і фрукти, доглядають за деревами, наприклад, розпушують землю. Чудово! Молодці! Ви дуже круті, що знаєте. Ви дуже круті, що знаєте працю, яку люди роблять восени. І хочу наголосити, що вся робота важлива. Думаю, що ви це знаєте. До наступних зустрічей і бувайте!